Навіть розібратися, це так елементарно, ти думаєш, розібратися з цією транспортною карточкою, чи вона красна, чи вона така, як вона пікає, як вона там платить. І в мене було просто в гаманці 4 карточки. Моя транспортна і 3 моїх дітей. Одна дитина була до 5 років, тобто карточка безкоштовна для неї. Для хлопців там мінімальна плата і для мене. Але коли ти її підносиш розраховуватись, вона там пікає пі, інша пі-пі, інша пі-пі-пі. І я в автобусі їду, засмучена, щось я в своїх переживаннях. Я беру просто так карточку транспортну, перекладаю її, розплачусь. Боже, як починається гвалт, цей водій автобусу зупиняє автобус, починає кричати, ніби я, не знаю, обікрала Лувр. Що я сплатила дитячою безкоштовною карткою, як мені не соромно, почав до автобусу звертатися, подивіться на неї, який сором, вона взяла, дістала. Я йому так дістаю, показую, що в мене 4, я просто переплутала. Він в результаті просто мене виставив з автобусу, це на очах у всіх людей. І от просто я вам хочу дати зрозуміти, що і ніби в інстаграмі, ой, Поліна Неня, вона там проживає своє прекрасне життя, тільки по ресторанах ходить і так далі. І навіть якщо ви думаєте, що у когось картинка виглядає дуже класно, ну не всі можуть собі дозволити плакати в ефірі і ридати, які вони нещасні. Я, наприклад, би хотіла заплакати навіть сама з собою, але іноді настільки важкі емоційні стани, що ти навіть знаходячись сама вдома, не можеш просто вже заплакати.